Всім привіт! Мене звати Степан. Хочу сьогодні спроєктувати ліжко двохспальне, спальний розмір матраса дві тисячі на тисячу шістсот. Проєм в ліжку будемо робити дві тисячі десять на тисячу шістсот десять. Для того, щоб матрас краще міг стати на своє місце, щоб нічого не заважало, скажімо так. Так, починаємо проєктувати. Починаємо проєктувати. Виготовлене ліжко дане буде з масиву деревини бук. Відповідно, розміри конструкції будуть всі підганятися під можливості виробництва, скажімо так. Товщина даної деталі тридцять міліметрів, висота вісімсот п'ятдесят, ширина сто п'ятдесят міліметрів. Це стійка основного великого бильця. Габарит, е, даного бильця повинен бути, я так приблизно розраховую, в районі тисяча сімсот міліметрів. От, відповідно, по розмірах даної деталі, яка в нас є, нам потрібно зараз зробити між ними проєм тисяча чотириста міліметрів. Тоді в габариті, як ми подивимося на розмір тут внизу, ми бачимо, що є тисяча сімсот міліметрів. Створюємо наступну деталь. Наступну деталь створюємо і надаємо їй такі розміри. Ширину, в принципі, ми вже задали. Від упору до упору ми її, в принципі, провели. Висоту задаємо сто тридцять міліметрів. Глибину чи товщину задаємо не тридцять, а двадцять міліметрів. двадцять міліметрів. Е, відступаємо від основи, тобто від підлоги, так будемо говорити, на сто вісімдесят міліметрів. Наступну деталь створюємо за допомогою, е, лівої клавіші миші. Зараз покажу ще раз. Ліва клавіша миші затискається, переміщається деталь, наприклад, там на рівень вверх, і натискає, тримається зажатою ліва клавіша миші і натискається права клавіша миші. Оце здійснюється копія в програмі простору. Зараз задамо якусь певну форму. Я би хотів задати дугу, радіус якої буде п'ять тисяч міліметрів. Приємний радіус, скажімо так, по вигляду.
Так, перемістимо на шість, точніше шістдесят міліметрів відносно нижньої планки. Так, так, створюємо далі. Таким самим чином копіювання створюємо ще одну планку, ну і вже задамо цікавішу форму, зробимо вже вгнутість радіусом п'ять тисяч міліметрів. Змінимо розмір деталі сто тридцять на сто міліметрів. Ну, таких детальків скопіюємо, у нас буде дві. От у нас, в принципі, є середнє заповнення бильця. Ми його згрупуємо, щоб, скажімо так, десь не з часом не зрушити це все. Відстані не нарушити і так далі. І так далі. Так, що тут нам ще потрібно? Нам тут було б добре поміняти самі стойки. Чуть-чуть форму їм задати цікавішу більш. Так, от тут задамо, от в цьому відрізку задамо певний радіус. Приблизно його зараз підтягуємо, тобто ми суто проект складаємо, ми не розробляємо зараз конкретне креслення. Конкретне креслення можна буде подивитися в наступному відео. Це буде точна геометрія. Будемо промальовувати всі деталі в автокаді, розглядати специфікацію, зрощення деталей, послідовність обробки і все інше, в принципі, що буде потрібно і що вимагає, в принципі, виробництво для того, щоб можна було виготовити даний об'єкт. Так, ну, подивимося, що у нас вийшло, в принципі. Скажімо так, принаймні цікавіше, ніж просто пряма. Ну, я дану стієчку залишаю. Робимо копію, віддзеркалення, і є в нас велике бильце. Створюємо маленьке бильце. Маленьке бильце я бачу без цих двох верхніх планок. Висоту стояка я зменшу до триста п'ятдесят міліметрів. триста п'ятдесят міліметрів. І відповідно скопіюємо і віддзеркалимо. Вигляд спереді.
Так, зараз я хочу ці дві стієчки порівняти з великою стійкою поверху і дану дугу порівняти з оцією верхньою дугою, для того, щоб співпадали у нас всі от оці виступи, зазори і так далі і тому подібне. Так. Ну, скажімо так, це зробили, згрупували, щоб не нарушилася геометрія. Так, тепер підкоригуємо нижню планку. Вона має у нас висоту сто тридцять міліметрів, в принципі, це нас задовільняє. Переміщаємо її на два сантиметри, тобто двадцять міліметрів від підлоги. О, таким чином. Групуємо. Так, таким чином є в нас, в принципі, два бильця. Тепер беремо вигляд зверху і бачимо, що в нас є зміщення. Ну, зміщення в нас від того, що в нас різні товщини. А для того, щоб воно якось дивилося менш-більш симетрично і при виготовленні, скажімо так, якраз великою проблемою є стик, щоб він був ідеально рівний, ідеально чистий і гарно виконаний. Чогось не вийшло не на п'ять, а вийшло на двадцять. Переміщаємо на п'ять міліметрів. Є. Ну і таке саме робимо ось тут. Так, тепер у нас є два бильця. Переднє, заднє. Ну, зараз створимо цару. Розміри цари. Товщина тридцять, висота сто тридцять і довжина дві тисячі десять. Такі розміри нашої царги. Царгу рівняю по краю стояка з одної, так і з другої сторони. І зараз їх мені потрібно втопити рівно на сто п'ять міліметрів. На сто п'ять міліметрів. Е, якраз для того, щоб демонструємо, щоб довжина оця вийшла тисяча шістсот десять міліметрів, про які я казав, що повинен бути габарит. І Якщо взяти по довжині дві тисячі десять. Так, це поки що ми забираємо. Є в нас дві царги, і їх нам потрібно порівняти з нижньою планкою, планкою великого бильця. Ну от, об'єднуємо, групуємо. Є в нас готова основа ліжка. Зараз попробуємо їй надати якусь, в принципі, якийсь колір, щоб воно цікавіше дивилося. Надамо якийсь темно-коричневий. Темно-коричневий колір. Заберемо сітку, розмістимо посередині і чекаємо вирівнювання. Проект готовий. Ліжко наше спроєктоване. В наступному відео буду розробляти технічну документацію по даному ліжку. Будемо працювати в програмі AutoCAD. Кому цікаво, приєднуйтесь, дивіться, діліться даним відео, підписуйтесь. Всього найкращого, до зустрічі, до наступних відео.